Як не прогавити своє право на податковий кредит протягом 365 днів? Поясню ось на такому прикладі. Заплатили постачальнику 7 лютого, податкову накладну постачальник зареєстрував 17 березня. Протягом якого часу у нас зберігається право на податковий кредит? Друзі, пункт 198.6 198.6 Податкового кодексу каже: 365 днів з дати складення податкової накладної. Дата складення 7 люте. Але у нас 24 лютого відбулася зупинка перебігу цих строків. Тому рахуємо так. З 7 лютого по 23 люте включно пройшло 17 днів. Отже, 365 мінус 17 – 348. І це ті дні, які ми будемо відлічувати по завершенню воєнного стану. Протягом цього строку і буде право на кредит.